Мої співвітчизники, американці, це день визволення. Довго чекали. 2 квітня 2025 року назавжди запам'ятається як день відродження американської промисловості, день, коли доля Америки була повернута, і день, коли ми почали робити Америку знову багатою. Зробимо її багатою, доброю і багатою. Протягом десятиліть нашу країну грабували, плюндрували, насилували і розкрадали нації, як близькі, так і далекі, як друзі, так і вороги. Американські сталевари, автомобілебудівники, фермери і кваліфіковані майстри. Багато з них сьогодні з нами. Вони дійсно сильно постраждали. Вони з болем спостерігали, як іноземні лідери крали наші робочі місця, іноземні шахраї грабували наші фабрики, а іноземні мародери розтрощували нашу колись прекрасну американську мрію. У нас була американська мрія, про яку тепер не так багато чуєш. Ви чули про неї 4 роки тому. І зараз ви є, але не дуже часто. І протягом багатьох років, і навіть десятиліть ви не чули про це занадто багато. Нашу країну та її платників податків ошукували більше 50 років, але це більше не повториться. Це не станеться. За кілька хвилин я підпишу історичний указ, що запроваджує взаємні тарифи на країни по всьому світу. Взаємні. Це означає, що вони роблять це проти нас, а ми проти них. Дуже просто. Не може бути простіше.